Корпусом, більше корпусом, Тарас. От, от, молодець, вже набагато краще. Чуть сильніше корпусом, тікай нижче і все. Трошки раніше тікати, ти запізно втік. Ногами, Софія, ногами. О, добре, молодець. Добре, Алінка, не спіши, трошки повільніше.
Три хвилини пройшло. Для дівчат залишилося ще дві хвилини. Хлопці продовжують.
Вадік, нижче підсідай. Ближче до голова до руки і все. І тоді стала, відпочила трошки.
Четвертий.
шістдесят четвертий, тобі шістдесят.